Та ну.
Сошел, по-моему.
Та ну. Ай, це вже я. Щось не бачу, щоб водив кудись.
Уже водит.
Да, вже бачу.
Не дает.
Щас. Карась. Чи лящ?
Вот пидорас.
А, лящ. Та пойдет.
Да ёбан.
Хороший.
Оставляю его себе, если хочешь.
<laughs> Подохне?
А?
Подохне?
Я отпускал, нахуй.
А. Угу. Друг, ти як вообще зацепився? А, через нижню губу.
На кукурузную, мог, понял, эту взял.
А, бойлика?
Было.
Нормально. О. Сейчас. Оп, все. Это, ух, слюнявый. Та й хоро...
Сука, так тебе.
Та й хороший. Ну, явно кіло, я такого тут не бачив. <laughs> Я чую, така подача, тільки губ-губ, губ-губ.
Ебать, ебать.
А впирався як. Оце кругляшик. А ну я сразу, сразу засниму, сфотографируем на веса.
Давай сфотографирую.
Ёпою. Та я тут таких карасів в жизни не бачив. Охренеть, а ну на веса сразу. Вот это да. Вот это, это пузатый, блядь.
Не
Не, ну це кіло, наверное. Сейчас.
Нам должен быть.
Та да. А де я їх положив? Там, наверное.
А ну-ка, а ну-ка, я сфотографирую туда.
Аж, ин... Аж интересно. А я такі подачі кажу, карп, карп, ага. Щас. Блядь, не доїв трошки. Ти що, не міг сорок грам доїсти? дев'ятсот шістдесят грам. <laughs>
Сейчас, подожди.
Пойдет. Це лопата, ё-моё. Лящ. Ну так гепав. Що, лящ так б'є?
Да, я вот там, блядь, я тебя кричал аж, блядь. Тут пошаг дал.
Ні, я спав. <laughs> А, ну це лящ.
И здоровый, хороший.
Це лящ. Це кілоха.
Что, дать? Пацан?
Та зачем? Це кілоха в зачоті. <laughs> Ух, та тут більше кілограмчика.
Ну.
А ну, сразу сюда.
Я тебе говорю, вставай, бля, лящ идет. Ты смотри.
Я спав.
Хорошо я тут закинул, видишь, бля, сработало.
Кіло двісті сімдесят. Пойдет.
Щось, мабуть, є, навірно, лящ. Ну, подача була хороша. А може і нема нічого, щось і не впирається. Хоча тут така удочка. П'ятиелбова. Це може бути і коропець. Ні, карасик. Просто подача хороша. Оп. Просто пузик. Пойдет карасик такий гарний. О, такий з пів кіло. Сьогодні валим карася з лящом. Короп до нас щось не заходить. Що, лящ? Геть не впирається. Ну, рибка є. Наверно, лящ. Тут, а, по-моєму, горошек на гачку. І він, наверно, взяв. Так, підсачка я не брав. Спливай, бобер. Ні, не лящ. Карась гарний. Оп. Не такий, звісно, як вчора, лапоть. Але такий, пів кілограмчика десь, мабуть. Пішов, почав карасик дзьобати. На макушатника теж карася дістав. Ну такий грам шістсот, наверное. В берег пішов так добре. Фія, що це в нього? Обкакався, гороха наївся. Ах ти ж подлец. Сірун. Засранець. Злякався, видно, сильно. Тут сів, наверное. Наверное, опять карасик сів. Потянуть толком не може. Смикає.
Та той нормально жахнув. Да, хтось є. А може. Ось хороший. Хороший карась. Ух. Тоже такий непоганий. Не кілошка. Ну гарний. Стой, стой, друже. Ух. Карасевич. Зразу. Відразу, друзяки, зараз. За вісами. Оп-оп. Не відходячи від каси. Ух. Хороший, хороший карасевич. шістсот десять, вот стабилизировалось. шістсот десять грамм. Да, шістсот десять. шістсот десять, шістсот п'ятнадцять. Хороший карась. А клювати він і не клював. <laughs> Еле-еле дзьобав. Коропця, на жаль, немає. Зараз, друзі, перезакидую. Тут знов птички йдуть. По-моєму, опять хтось є. Знов карасик. Давай по новой, Миша, вся фигня. Мабуть, опять килошечка. Да. Десь такий. Ну, кілошка шістсот грам. Є. Тихо, тихо, брат. Тихо. На горошок. Карасик. І? Продолжение банкета буде? Пойму, впирається щось прям. Карасик.
Такий пойдет. Сьогодні чисто, друзі, день по карасям. <laughs> Давай сразу, не отходя от кассы. чотириста п'ятдесят грамм. Нормально. Гарненький. Друзяки. Лящира. Лящова морда взяв. Походу він таскав тут давно вже. Ух. Пойдет. <laughs> Хороший хлопчик. Я дивлюсь, послаблена така геть стоїть, що прям капець. Ух. Чернишик. І дивлюсь на деньок, як ви бачили, такий лящово-карасьовий був. Коропячих покльовок за сутки взагалі нічого не було. Побачимо, що нам скаже друга нічка. На дві шу, дивіться побільше. Мені треба набрати години переглядів, щоб далі відео продвигалося і канал набирав популярності. Ну, а якщо ночі вже будуть якісь клюванечка, то включуся. Я закормився, влупив відро гороха. Ну, таке не геть відро, маленьке, там літрів п'ять, але все одно закинув його і ближню точку, закормив і дальню, поставив і макушатники, поставив і класичні місцеві оснасточки дністровські з відвідним повідцем. І поки усьо. Зараз ще трошечки посижу, буду залазити в спальничка. Ніч знову глуха, перезакинувся, і тут вон звір. Зараз буду діставати якось. Опа, сюда. Фу-фу-фу. Пойдет, кілушечка. Добрий ранок. Опа. Нема? Ні, є. Є, ну щось невелике. Карасик слабо держиться. Фух, налякав мене. Так пішов вниз на опуск. Опа. Карасівич. За нижню губку. Тихо, тихо, не бійся.
Чуть-чуть, такий красавчик, друзяки. Ну, може зараз потягне далі. Що ударчик був. Я цей надіваю горошок. Воно, да, да, смикає. Смикає, смикає. Тоже, мабуть, карасик сів. Так, зараз цю тоді. Хай сидить, цю закину, може. Добере, типа, краще. Бачу, що смикає. Іди сюди. Да, є. Є рибка. Хоче відцепитися. Но у нього не вийде. Це я. Оп. Сюди його. Тоже такий. триста-чотириста грам. чотириста, мабуть. О. А що я брехать буду? Вже все під рукою. Клац. Ой, ГЛБ. ОЗ, КГ. Клац. чотириста тридцять п'ять. Все схвачено. Ай, тут же буряки. Карась. Карасик. Гарненький. Такий прям. Ай-яй-яй. Чу-чу-чу. Ех, намочив тапка. Порвався поводок. <laughs> Или опять крючок розігнувся. Ух, пойдет. <laughs> Постирав носки. Я сижу, він прям перед носом тільки смик. Смик. Ну, кажи, що ти. А, ні, просто губку порвав. Хороший. Такий, мабуть, грам шістсот. Сейчас сразу по добрій старій традиції, не відходячи від каси. Как не бачу. сімсот десять грам. Пойдет. М? Красавчик. На красну, походу, карасик сів, смикає.
Смик. Смик. Да, карасик. Жух. Не приставай до других удочок. Стой, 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 не тікай. Не тікай, я в садок тебе посажу. Куди тікай? Ай, карасюка. Карасі гарні. Карасям, конечно, вообще. Зачетик. Оказалось. Щось є. Ух ти. А що, нема? Ні, є. Два рази так нагнув. Ні, не Коропенко. Дивлюсь, такий загибчик, тільки губ. Губ. Кажеться, лящова морда. Підсочку з собою взяв. Вже слабо впирається. Вже взагалі якийсь карасик. Оп. Да, лящ. Лящик, лящик. Оп. Ух, таранечка буде, ё-моё. Пойдет. Подкілошний. Ой, сухий посол, який же він буде вкусний. Ай-яй-яй-яй. Щось є? Невеличке. О, хороший. Карасик. Карасенко взяв. Гарненький. Ух, я ще збувся. <laughs> Прикормив, друзяки, ще до вечора трохи посижу. Я взяв Карасєвич. Ох, і це буде длинне відео. Мабуть, зроблю його на дві частини. Зроблю окремо коропа і окремо лящеву морду. чотириста сорок грам. Стандарт. З одного виводка, наверное. <laughs> Вимкнути. Такі красавчики, друзі. Всяке клюванечко, поки піджарю картошку. Пішов мамонтяру достав. <laughs> Не зняв нічого. Ну, зараз покажу. Не короп. Сразу, щоб ви не чекали чогось там мега. Ну, бляха, муха. Ё-моё. Просто опять монстр за нижню губу. Все по класиці. Тихо, тихо. Десь підкілошний, я думаю. Зараз. Оп. Ти шо, красавчик? Охренеть не встать. А ну. Давай, братан. Є кілограми по нулям. Кувіньк. Ну, майже, майже, майже дотягнув. Сонце світа, не бачу скільки там. Зараз гляну. дев'ятсот двадцять п'ять грам. <laughs> Вот это карасюка. Ти що, ти що, за одну рибалку. Два, один кілошний, один дев'ятсот двадцять п'ять грам. Оце да. Це карасі. Таких кайф ловити. Мені в руку не влазить. Клас, друзяки. Опять на жовтеньку покльовочка. Знов карасик сів. Ого. Ще буде? Що, в берег? Не знаю, може і не карасик. Я думаю, карасик. Може прийдеться. Може і не карасик. Може там не карась. Ух ти шо! Намочу. Ні, візьму голими. Оце да. Це я, це я. Ху-ху-ху. Та ти шо? Я манав. Щас отцеплю. Щас, щас, щас. Ще, мабуть, трошки більше, ніж вчорашній. Ху-ху-ху. От это сковорода. Та красота, ти шо. Слюні весь. Ой, красавчик. Сковородочка. Щас на ваги накинем. Але зранку він не клював. А це проклюнувся. Ні, менше того. Так, по нулям. Менше, менше. Кіло сто вісімдесят. Пойдет. Ух, красавчик.
Друзяки, на цьому риболовля закінчується. Зараз покажу ітог. Вдалося взяти добряче карасика і лящика. Тараньки бути. Ух ти, бляха-муха. Їх вроді небагато, але вони всі важкі. Спасибо велике. Так, итого. Один, два, три, чотири. Ух, кабась. П'ять, шість, сім. І ще кабасик. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять карасиків, і це один ще уїхав додому, був тринадцятий. І п'ять лящиків, отакі красунчики. Всіх сюди на місто. Буде сухий посольчик. Ну дуже вкусна таранюха буде. Я уверен более чем. Все, друзяки, така риболовля по карасику з лящиком. Буду всіх радий бачити на каналі. Підписуйтесь. Оп, заляпало вас, ставте подобаєчки. І до зустрічі на рибалках. І саме головне, друзі, всім мирного неба. Па-па.